Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Гаряча пора закруток. І хочу поділитися з вами рецептом, таким простим, швидким, помідорів у власному соці. Це таке, якби більш не, не, не те, що там їсти, ну, їсти, звичайно, а не як закуска самих помідорів на стіл, наприклад, як ми там маринуємо. А для того, щоб коли готуєте там різні страви із помідорами, знаєте, як зараз продаються модно в магазині, помідори без шкірки, в томаті, тоді прямо от в лазанью там готуємо, чи баклажани парміджано, або якісь підливи. Я закривати в півлітрові баночки невелику тару. У мене тут півтора кілограма. Треба помідорчики запарити кип'ятком, витримати там декілька, буквально хвилин п'ять-десять, в залежності від того, яка шкірка на помідорах, якої вони спілості, якого сорту. І отак щистити шкірку. Як я казала, багато не буду закривати, на півтора кілограма десь. Помідори беріть такі більш, щоб були тугенькі, м'ясисті. Ну, сорт сливка саме більше підходить. І отут ось у мене томатний сік кипить. Трохи його треба хвилин двадцять отак от прокип'ятити. У мене томатний сік уже готовий, десь около двох літрів отут. Далі у киплячий томатний сік, прокипів вже так хвилин двадцять, ми всипаємо на літр томатного соку одну ложку солі. Ну, десь отаку от без гірки. Ну, так як у мене тут е, около двох літрів, я так трохи не повну кладу. Дві. І так само дві столові ложки цукру. Це на два літра соку томатного. Я томатний сік закриваю, дуже смачний, до речі, у мене є на каналі відео, заходьте, я залишу посилання, дивіться. Так, тепер хай цей, скажімо, маринад, томатний сік з цукром і сіллю, трохи прокипить хвилин декілька. Так, ось наші помідорчики. Я беру баночку, в яку буду закладувати помідори. І мені треба визначити, скільки у мене сюди помідорок влазить.
Ну, десь шість штучок, так, плюс-мінус. І от тепер оці помідорки я закладаю в наш томатний сік. Я десь на дві закладки, не більше, покладу, приварю декілька хвилин, ну, хвилинок п'ять може, а може й менше. І відразу буду закладати. Тепер я вже буду знати, що мені сюди скільки помідорок треба покласти. Звичайно, що банки і кришки мають бути простерилізовані. Трохи збавляємо температуру і будемо викладати наші помідорчики. Ну, сім, хай буде по сім. І далі заливаємо доверху томатним соком. Ось так. І баночку закручуємо. Ну що, друзі, у мене вийшло шість півлітрових баночок таких помідорок у власному соці. Ну, скажу вам, що я не повністю їх набивала доверху помідорами. Ви ж бачили, що шість-сім помідорок отак на кожну баночку. Добрих півтора кілограма самих помідор було. Коли вони в томатному соці проварилися, вони, ну, стали займати місця не так багато у банці. Ну, якби прямо до самого верха. Я їх перевертаю всі отак от на кришку ставлю, трохи укутую і хай так стоять до самого завтра. Тоді віднесу в погріб. Так що, кому сподобався мій рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі. Це все допомагає мені у просуванню мого каналу. Консервуйте, експериментуйте. <laughs> Ну, якби готуйте за тими рецептами і за тими відео, яким довіряєте. Бо, ну, якби консервація, експерименти, це ж я щось таке ляпнула. <laughs> Так що ще побачимось. Па! До зустрічі!